Унікальний митець, картини якого розкривають цілий всесвіт. У Чернівецькому обласному художньому музеї відкрили виставку Ярослава Заяця, у якій представлені твори з родинної та приватної колекції, а також з фондів музею. Там побувала і знімальна група ТВА.
Його творчість прославляє велич української національної ідентичності. У Чернівцях відкрили посмертну виставку видатного українського художника Ярослава Заяця. Митець помер у 2022 році, а 12 січня йому мало б виповнитися 73 роки.
По смерті митця його творчість набуває іншого статусу. Цей статус – це унікальна колекція творів, які набирають уже ваги національних скарбів в образотворчому мистецтві, у мистецтві графіки. Його композиції графічні – це своєрідне нашарування культур, починаючи від древніх культур, від мальованої кераміки, від Трипільщини, християнська культура і до наших часів – це такі своєрідні культурні пласти у його творах. Ми асоціативно, візуально це прочитується дуже виражено.
Іван Целевич познайомився з художником наприкінці 1980-х років і одразу зрозумів, що вони близькі по духу. Незважаючи на те, що Ярослав Заяць був змушений розкривати свій талант у жорстких радянських рамках, але він вніс надзвичайний вклад у розвиток модерного українського мистецтва.
Він прекрасно розумів, як вибудовувати, яка форма виразу має бути у мистецтві для того, щоб, так би мовити, не зійти на пси, не зійти на конформізм звичайний ідеологічний, який дуже підтримувався радянською ідеологією, і утриматись, і, мало того, розвиватись як митець у подальшій своїй діяльності.
Роботи Ярослава Заяця були виконані в техніці акварелі на папері, а композиційна побудова творів вражає своєю багатогранністю.
Його особливість в чому? Що він комбінував, ось він об'єднував, створюючи свою композицію, різні, різні прийоми. Там є і офорт, там є і акварель, там є і інші технічні такі прийоми. Тобто це неймовірно така складна його така композиційна побудова його всіх творів.
За словами Лариси Курущак, через твори Ярослава Заяця можна побачити цілий всесвіт. Зокрема, низка картин за своєю концепцією схожа на Горню республіку Григорія Сковороди.
Одна робота називається «Гора», інша робота називається «Гора», третя робота називається «Гора, люди, знаки». Далі світ створений зі скла. Тобто це відображення, ось яким є світ, як ці люди мають жити. Ось ми знаємо, що в Сковороди є оця Горня республіка, де він уявляв собі, як в ідеалі мають жити люди. То, напевно, і так само Ярослав Заяць на папері зобразив, яким він бачить, Уявляє собі, як мають жити люди, працюючи, займаючись своєю улюбленою працею, співаючи пісень.
Відвідувачі з великим інтересом відкривали для себе світ очима видатного художника.
Мене вразило його відображення дуже тонко нашого життя. Ось його картини – це і природа, це і портрети, це і відображення сільського життя. Ну, порів року мені дуже-дуже все так сподобалося.
Відвідати виставку можна буде протягом місяця у Чернівецькому обласному художньому музеї. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.